Зупинитись, коли побачила знижки до сімдесяти відсотків в Єві. Серйозно, хто би встояв? Продовжую розпаковку коробки, частина друга. І тут продукти, які реально давно хотіла протестувати. Перше, це ось така пудра, як ви бачите. Дуже хотіла спробувати її. О, це саме як під зону очі, тому бачите само упакування. Ну і мій фаворит не вперше, це бананова пудра від Eveline. Ну і наступна покупочка — це ось така манюня від Eveline Look. Тут дуже гарні відтінки. Мені дуже сподобалось, що вони різноманітні, є як і глітерні, так і матові. Тож підійдуть як і для повсякденного, так і для, можливо, вечірнього макіяжу. Ну і, звичайно, це не одна палеточка. Я також ще замовила собі від Ламель спробувати. Дуже бачила її в TikTok рекомендації, тому ось так. А ще взяла рідкі матові тіні від Ламель. Це ще не всі покупки, але це точно топи з топів. Пиши, що протестувати першим. І не забудь підписатись.